Репродуктологія – наука, що займається дослідженням та підтримкою здорового запліднення. Саме репродуктологи знаходять індивідуальний підхід до кожної пари, хто мріє про зачаття. Про тонкощі вдалого запліднення розповідає головна лікарка клініки репродуктивної медицини Ольга Романова.
Сьогодні ми проговоримо дуже важливу тему, дуже розповсюджену тему і захворювання у всьому світі – це порушення роботи щитовидної залози і, зокрема, аутоімунний тиреоїдит. Щитовидка в жіночому організмі відіграє важливу роль у регуляції активності статевих гормонів. І тому вона впливає і на репродуктологію, здатність до зачаття здорової дитини, і на виношування. Основні порушення, які можуть відбуватися у щитовидній залозі, вони поділяються на гіпофункцію, це недостатня функція щитовидної залози, і гіперфункція, надмірна робота щитовидної залози. Гіпофункція, коли щитовидка недовиробляє гормон тироксин, вона проявляється у слабкості, підвищеній втомлюваності, підвищення випадіння волосся, порушення метаболізму, схильності до легкого набору ваги. В репродуктивному віці це впливає на дозрівання яйцеклітин і при зачатті впливає на формування нервової системи у ембріона. До речі, ембріон формує нервову систему ще до етапу, коли ми дізнаємося про вагітність, коли ще жінка не знає про вагітність, відбувається вже закладка нервової системи ембріона. Друга група захворювань, які можуть відбуватися з щитовидною залозою, це гіперфункція. Це надмірне утворення гормону тироксину. Вона проявляється дратівливістю, перепадами в настрої, також схудненням або порушенням менструального циклу, сухістю шкіри і, як правило, не дає можливості відбуватися овуляції і зачаттю. А зараз Також часта ситуація – це аутоімунні порушення, аутоімунний тиреоїдит. Це збій в ендокринній системі, коли власна імунна система починає атакувати власну щитовидну залозу, вважаючи її чужою, чужими клітинами, і відбувається руйнування самих клітин щитовидної залози.
Наразі доведено, що на аутоімунні тиреоїдити варто звертати увагу у будь-якому віці. Це порушення виявляється генетично обумовленим. Аутоімунний тиреоїдит – спадкове захворювання, яке передається по жіночій лінії.
Доведено, що АІТ і при аутоімунному тиреоїдиті вірогідність настання передчасної менопаузи, передчасного зниження оваріального резерву і скорочення репродуктивного віку відбувається на 5-8 років раніше, ніж у сім'ях без аутоімунного тиреоїдиту. Схильність до варикозу, згущення крові, проявів геморою набагато частіше трапляються у тих, у кого є зміни по аутоімунному процесу. Перші правила, які нам слід враховувати при аутоімунному тиреоїдиті, навіть коли функція щитовидки ще не порушена, це звертати увагу, чи не потрібна підтримка мікроелементами. Один із найважливіших мікроелементів для щитовидки, який захищає клітини щитовидної залози від руйнування, це селен. І тут, в такому випадку, його треба періодично використовувати для захисту клітин щитовидної залози, періодично 2 рази на рік. Також доведено, що є кофактори, які допомагають щитовидці працювати правильно. При порушеннях щитовидки у нас можуть не засвоюватися два важливих вітаміни – це В9 і В12. І саме генетично, коли з народження не розщеплюються ці два вітаміни, це і формує схильність до розвитку аутоімунного тиреоїдиту. Найголовніші ідеї аутоімунного протоколу базуються на тому, що таким сім'ям важливо виключити глютен. Глютен – це все, що похідна пшениці, пшеничного борошна, бо глютен провокує антитіла до щитовидки. Друге правило – це обмеження лактози, бо якщо поглиблюватися в генетику, в генетичні дослідження, ми при аїтах фактично в 90% всіх випадків і знаходимо лактозну непереносимість. Третє правило – обмеження пасльонових. Ну, тут особливо важливо це картопля, баклажани і зменшення споживання томатів, але не виключення цих томатів. Виключення горіхів, бо в даному випадку вони провокують підвищення антитіл до щитовидної залози.
Даний протокол харчування дійсно допомагає налагодити роботу імунної системи та допомогти ендокринній працювати правильно.
Слід вважати на три найбільш критичні періоди життя, коли щитовидка може ставати найбільш вразливою. Ну, перший період – це пубертат, коли йде повністю гормональна перебудова, починають вироблятися вже статеві гормони.
Саме під час сплеску гормонів у пубертатному віці рекомендовано регулярні профілактичні огляди у ендокринолога.
Другий важливий період в житті – це вагітність. Під час вагітності, особливо якщо щитовидка до цього мала схильність або має генетичну схильність в сім'ї, вона може давати збій. Третій вразливий період – це перехідний період, коли починається перехід в перименопаузу. Зазвичай це в нормі відбувається в 50-52 роки, але може відбуватися і раніше. Четвертий фактор – це хронічний тривалий стрес. Хронічний тривалий стрес, наприклад, та ситуація, яка відбувається, або певні токсичні відносини, або хронічне перевантаження, перевтома, завжди пригнічує функцію щитовидної залози. Перший етап абсолютно короткий, вона активізується, організм адаптується, але потім йде спад. Тому в таких умовах завжди слід пам'ятати, що щитовидку важливо перевірити і, якщо це необхідно, обов'язково підтримувати її функцію. А самі головні міфи навколо щитовидної залози, їх потрібно розділити на більш такі медичного кола і звичайних людей, які сприймають щитовидку як щось, що треба лікувати симптоматично. Ну, наприклад, випадає волосся, треба звернутися до трихолога і зробити мезотерапію. Насправді, дуже часто за всіма цими симптомами являється і стоїть саме щитовидна залоза. Тому якщо ваш лікар, у нього таке глибоке клінічне мислення, якщо ви звернулися з такими проблемами до дерматолога або до терапевта, або до сімейного лікаря, дуже важливо, щоб він звернув увагу не на симптоматичне лікування, а саме на глобальне лікування, тобто підтримка з'ясування самої головної причини. Другий міф – це те, що якщо тільки є порушення роботи щитовидної залози, треба призначати гормональну підтримку.
Якщо цього порушення немає, це є варіантом норми. Слід пам'ятати, що щитовидка дуже чутлива до підтримки. Є багато кофакторів, які допомагають і не дати можливості порушити функції щитовидної залози і надавати їй підтримку. Головний міф, на щастя, він зараз вже рідше зустрічається, це все, що головне не призначати або не приймати гормон для щитовидки, бо якщо він приймається, то це дасть схильність до набору ваги і затримки рідини в організмі. Це все не так. Навпаки, саме прийом гормону щитовидної залози, тільки якщо це необхідно, дійсно дає покращення обмінних процесів і не дасть можливості набрати зайву вагу. Зміна якості шкіри. На всі ці симптоми слід обов'язково звертати увагу і вам, і в оточенні, і звертати увагу в своєму оточенні у близьких вам людей. І не лікувати це тільки симптоматично, а глобально оцінювати ситуацію, обов'язково звернутися до спеціаліста-ендокринолога, який допоможе вирішити таку ситуацію, зробить чекап і зрозуміє, чи не являється, чи не стоїть за всіма такими симптомами саме ендокринне порушення, і в тому числі порушення щитовидної залози.